Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Головна новина цього тижня – це черговий ракетний обстріл, який Росія здійснила по Одесі. Але цей обстріл був незвичайний, не такий, як останні місяці. Зараз вони ці обстріли проводять з літаків, і ці літаки запустили всього лише декілька ракет. Дві з них ми збили, а одна получила в будівлю монастирю біля аеропорту. Цікаво, що це монастир колишньої УПЦ МП Московського патріархату. Я бачу тут таку іронію долі. Її настоятель, він вийшов потім з коментарем, що він проти війни, що потрібно закінчити страждання людей і що це несправедливо. Я бачу тут таку іронію долі, тому що фактично цей пан і ця церква, вона працювала і працює на Росію, яка є агресором, про що він не сказав. На щастя, ніхто не загинув, але тепер ми розуміємо, що ракетна російська тактика змінилась, і тому вони не будуть, мабуть, більше атакувати наступні місяці нашу енергетику, а будуть атакувати якісь інші цілі, які вони вважають військовими. Можливо, в когось з них нарешті з'явився розум, дійшли висновку, що воювати з населенням немає ніякого сенсу.
Нет.
І що якщо вони хочуть досягти хоча б чогось, то потрібно атакувати військові об'єкти. Я дуже сподіваюся, що Одеса добре захищена, і дуже сподіваюся, що все нові і нові системи ППО будуть надходити до України, і ефективність російських атак буде все менше і менше. На цьому тижні почали з'являтись такі мобільні шлагбауми, які поліція встановлює на дорогах ввечері під Пересипським мостом або на вулиці Балківській. Кожного разу це якась нова ділянка, де вони зупиняють автівки і щось перевіряють. Спочатку була інформація, що це можуть бути такі мобільні пункти видачі повісток, але ні, виявилося, що повістки там не видають, це кажуть багато людей, які там були. А потім речник поліції Алла Марченко в ефірі Одеського телеканалу пояснила, що вони просто так шукають диверсантів, шукають людей з незаконно набутою зброєю або щось таке. Звучить це трохи дивно, я не впевнений, чи це взагалі законно, але, мабуть, під час воєнного стану таке можливо. Наш міський голова пан Труханов нарешті повернувся з 10-денної поїздки до Японії, яку він чомусь назвав відрядженням. Як я і казав в минулому відео, там нема чого було робити 10 днів, і ми побачили, що було кілька протокольних зустрічей. Був виступ у мерії Йокогами. Я навіть пошукав новини японською. Я ввів японською Одеса, Йокогама. Побачив, що так, був мер Труханов, який виступив перед міськрадою Йокогами і сказав, як там класно, що ми міста-побратими, ну і такі стандартні фрази. Нічого конкретного не було, ніяких конкретних рішень, ніякої конкретної допомоги він не привіз. Якісь протоколи про наміри колись там щось нам допомогти, поділитись досвідом. І, як і раніше, я вважаю, що це була просто така туристична поїздка. Також Труханов зайшов до виставки, яка була присвячена Україні. Ось там було декілька таких смішних моментів. Подивіться.
Червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Але все ж таки я вважаю, що це некоректно під час війни витрачати кошти на такі поїздки, коли більшість чоловіків або воює на фронті, або просто не можуть виїжджати. Мер має такий привілей їздити за кордон. І я написав листа до міської ради з питанням, скільки коштувала ця поїздка міському бюджету. Так, можливо, що він їздив своїм коштом. Я знаю, що деякі народні депутати їздять за кордон, там, наприклад, в ПАСЄ чи в якісь інші організації, за свій рахунок і не беруть гроші з бюджету. Можливо, Труханов також не брав, але ми це дізнаємося, і я обов'язково вам про це розкажу.
Если есть ко мне вопросы, я считаю, что их должны задать органы.
Цікава новина: СБУ знешкодила компанію, яка постачала інертні гази до Росії. В Одесі є така єдина компанія, вона називається «Кріон». Я читав про неї рік тому, коли почалось вторгнення. В американському журналі Wired була стаття про те, що ця компанія поставляла до 60% всього неону, який використовується у світі. Він використовується в лазерах, які використовуються для виробництва мікрочіпів. Тобто це дуже важлива така була історія. Цікаво, із цієї статті я дізнався, що цей неон – це був побічний продукт металургії, причому російської. Тобто росіяни виробляли метал, і вони захоплювали як побічний продукт газ неон, доставляли його до Одеси, а в Одесі його очищали до супер такого чистого стану, який потім продавали компаніям, які виробляють чіпи. І ось директор цієї фірми, вона жаліється, що після анексії Криму у 2014 році їм стало набагато важче з логістикою, і вони шукають інші джерела неону. І ось зараз СБУ знайшло, що ця компанія має російські корені, і вона працювала на Росію. Ну, ось така прикра історія. Хоча вона показує, що насправді ми ось мали таке підприємство, яке було дуже значним у світі, а майже ніхто з одеситів про це навіть не знав. Справді ми можемо бути дуже круті і дуже важливими у світі. І після війни, я думаю, так і буде. Продовжується історія з виселенням волонтерів з видавництва «Чорномор'я». У понеділок була така акція під облрадою, де волонтери плели сітки просто неба і давали коментарі журналістам. І це бачили всі обласні чиновники. Потім помічниця пана Діденка, голови облради, який прийняв рішення виселити цей волонтерський центр, вона запропонувала поїхати до палацу спорту, подивитись якесь там інше приміщення. Волонтери туди прибули, і вони сказали, що це приміщення їм не підходить, тому що всі вони мешкають в Малиновському районі, а до палацу спорту їм їхати далеко, ну і там було холодно. Ця помічниця пана Діденка, вона казала дуже смішні речі, наприклад, що саме завдяки пану Діденкові Одеса вистояла, що він її захистив, і ми всі повинні бути йому вдячні за це. Звучить дуже смішно, Також є цікаве відео, як депутати Європейської солідарності прийшли на прийом до пана Діденка, і він сидить перед ними в своєму кабінеті в облраді, курить айкос, розмовляє російською мовою. Ну і таке враження, що це не голова облради, а якийсь такий там директор автобази. Неприємне враження, але таке обличчя нашої влади. І остання новина. Сьогодні вранці біля міста Южне у селі Сичавка підірвалась морська міна. І це вже не перша, і не друга, і не третя морська міна, яка підривається. І до того ж, пані Наталя Гуменюк, це спікер Південного командування, сказала, що як і в минулому році, в цьому році також буде заборонено купатись в морі, тому що мінна загроза нікуди не поділась. І ось ми бачимо, що це так. Постраждали якісь курені, які були там побудовані прямо на воді. Ну, знаєте, як це відбувається. Чекаємо на закінчення війни, і нам знадобиться мінімум декілька місяців, а можливо навіть декілька років, щоб очистити наше море від мін, щоб воно стало безпечним і можна було купатись. Я навіть чув, що британці, вони пообіцяли нам подарувати декілька мінних тральщиків, тобто таких кораблів, які шукають міни і знешкоджують їх. Сподіваюсь, що це стане якомога швидше. На цьому все. Пишіть ваші коментарі, які новини вам цікаві про Одесу, що б ви хотіли почути. До побачення.